За півгодини до початку концерта в філармонії у Дніпрі збираються люди. Крім квитків, купують збірки віршів поета та військовослужбовця Збройних сил України Павла Вишебаби.
Был концерт в Киеве позавчера, по-моему. И дочка была на этом концерте, и смотрю у нее в сторис эти шикарные кадры, стихи. И она мне говорит: мама, так у вас, говорит, вот в пятницу они приезжают. Она мне подарила билет.
Я за ним спостерігала в YouTube-каналі. Він з нашими хлопцями на передовій завжди. Мені так дуже приємно, але я не знала, що він пише стихи. И мне очень интересно будет посмотреть сегодня, послушать.
Завжди чекаємо нових віршів, які надихають, які підтримують в цей час. Нелегкий час, але час великих людей, великих звершень.
Я так надихнулася ним, що мені, от я зрозуміла, що мені потрібно сюди сьогодні прийти, щоб підняти свій бойовий дух знову.
Історія в книгах довга, нажива минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті.
Павло Вишебаба народився у Краматорську Донецької області. Каже, вірші пише з 10 років. На своєму концерті розповідав також історії з передової, читав вірші про розбиті міста Донецької області, де зараз несе службу.
Український світанок зійде над Донецьким кряжем. Хтось із нас неодмінно до ночі в цю землю ляже. Тільки думка майне, як забрала ж ріжок набої, що ти жив як простий чоловік, а помреш як воїн.
В концертному залі філармонії майже не було вільних місць. Люди аплодували та ледь стримували сльози.
Отче, я лише людина, як і ти. Віру втратив і не буду прикидатись. Я досяг такого рівня самоти, що сповідуватись, певно, вже не здатен.
Також на сцені того вечора заспівала герой України, парамедикиня Катерина Поліщук, відома як «Пташка з Азовсталі».
Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає.
Павло Вишебаба, командир відділення 68-ї бригади, розповідає, такий благодійний тур було організовано, щоб зібрати гроші для купівлі озброєння. Каже, наказ керівництва виконав.
Ми хотіли не менше 3 мільйонів. Ще в Києві ми зібрали ці 3 мільйони. Чим більше, звісно, тим краще, тим більше ми зможемо купити Найнеобхіднішого це і антидронові рушниці, це і рації, і старлінки, це все, що таке найнагальніше потрібно. І ми знаємо, де це швидко купити і швидко привезти в бригаду на озброєння, тому командування прийняло рішення, що мене на посаді командира відділення замінить мій побратим, а я на ці 17 днів вибуду, щоб зібрати на потреби бригади.
За 17 днів зібрали більше 3 мільйонів гривень. Після туру Павло Вишебаба повертається на передову. Анастасія Галасюк, Михайло Мураль, Олександр Буряк. Суспільне новини. Донбас.